Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін на прес-конференції у Індонезії підкреслив, що російські війська знаходяться у багато гіршому стані, ніж українські, що у українських військових є чимало можливостей вплинути на позиції військових Російської Федерації за ці зимові місяці, і що, незважаючи на те, що він не знає, коли закінчиться війна, яку Володимир Путін розпочав проти України, весь час цих військових дій Сполучені Штати будуть разом із Україною. Таким чином, очільник американського воєнного відомства по суті підтвердив висновки і американських, і інших західних експертів щодо того, що Російська Федерація зараз тяжіє до паузи у військових діях, тому що її військовий потенціал виснажений цими майже дев'ятьма місяцями війни, яку Володимир Путін розпочав проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І що це був досить важкий час для російських збройних сил. Володимир Путін не відмовляється від своєї ідеї поглинання всієї української території. Непоганою ілюстрацією його анексіоністських планів стало те, що після того, як російській армії вдалося захопити не тільки частину території Донецької і Луганської областей, заради яких Володимир Путін, звісно, і розпочинав свою так звану спеціальну операцію, але й територію Херсонської і Запорізької областей. Ці дві українські області також були анексовані Російською Федерацією. Хоча на початку цієї спецоперації навіть ці мови про них не йшло. Однак варто нагадати, що у своєму зверненні до громадян Російської Федерації перед початком цієї спецоперації президент Росії говорив про те, що його важлива політична мета – це створити умови для громадян, які проживають в Україні, а саме для народів України, щодо їхнього самовизначення. Оскільки ніяких народів України, як таких на території нашої держави, не спостерігається, оскільки переважна більшість українських громадян етнічного українського походження, можна було уявити собі, за яким рецептом збирається діяти Володимир Путін у своїй тактиці поглинання українських територій. Згадаємо, що ще дві тисячі чотирнадцятого року з'явився так званий народ Криму, потім народ Донбасу. А дві тисячі двадцять другого року, коли російська армія з'явилася на території Херсонської і Запорізької областей, почали говорити про народ Херсону. Я абсолютно впевнений, що якщо б українські збройні сили не вигнали б росіян з Харківщини, тоді і про народ Харківщини також говорили б. Отже, ідея Володимира Путіна є по-дитячому простою. Створювати в кожній українській області, окупованій росіянами, якийсь окремий народ, який має проголосувати за своє самовизначення, приєднатися до Російської Федерації, а потім цей народ, коли вже нібито проголосував за приєднання до Росії, зникає, ніби його ніколи не було. Та ба більше, зникають і самі етнічні українці, які згідно із переписами населення, що проводилися і на території колишнього Радянського Союзу, і вже в незалежній Україні, складають більшість на території кожного з регіонів України, на які зазіхає Володимир Путін. Однак, як бачимо, для російського президента це все не має жодного значення. А значення має тільки перемога за допомогою сили. А оскільки реальних сил у російського президента для такої перемоги зараз немає, значить, можна говорити про перемир'я з Україною, щоб створити можливості для нових мобілізаційних хвиль в Російській Федерації, навчити людей, які будуть проходити через ці мобілізаційні хвилі. Ну і потім, вже після цього, створити можливості для виробництва або закупівлі військової техніки і з цією навченою армією, і з новою військовою технікою йти на завоювання нових українських регіонів, а насамперед української столиці Києва. Адже про ці амбіції Російської Федерації нещодавно нагадав заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент Російської Федерації Дмитро Медведєв. І ці слова Медведєва не варто вважати просто істеричною реакцією людини, яка не знає, про що саме думає Володимир Путін. Дмитро Медведєв якраз і знає, що Володимир Путін не залишив ідеї завоювання української столиці. І щоб російський президент не забував про бажання Медведєва залишатися серед провідних лідерів Російської Федерації і претендувати на спадкоємність, публічно оголошує ось всі ці мрії російського президента. Ну і що потрібно робити, щоб не дати Володимиру Путіну можливість здійснити своє бажання знищити українську державу та й всі інші колишні радянські республіки, які за планом Володимира Путіна мають бути приєднані до Російської Федерації. Ми прекрасно усвідомлюємо, якими мають бути дії української держави та її союзників. І саме про це говорить міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, коли обіцяє підтримку України. Не можна домовлятися з Російською Федерацією тоді, коли її армія виснажена і може зазнати реальних поразок у боротьбі з Україною. Не можна давати росіянам можливості перепочити, створити новий мобілізаційний резерв для подальшої війни, накопичити військову техніку, за допомогою якої вона буде намагатися окупувати нові українські регіони. Не можна вірити росіянам в ситуації, коли вони не відмовилися від власних агресивних планів, коли їхня ідеологія продовжує бути такою ж загарбницькою і людиноненависницькою, як у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли було ухвалено рішення про напад на Україну. Будь-який західний політик, який вважає, що Україна в нинішній ситуації може домовитися з Російською Федерацією, ризикує не тільки суверенітетом і безпекою України, але й суверенітетом і безпекою самого Заходу. І це мають усвідомити всі ті, хто зараз впевнений, що у Володимира Путіна є щире бажання реального переговірного процесу з Україною. Немає у кремлівського диктатора такого бажання. Але бажання є знищувати українську цивільну інфраструктуру, щоб примусити українське керівництво до перемовин із Російською Федерацією. Є бажання лякати світ ядерною загрозою, щоправда, тепер, можливо, не загрозою ядерного удару по Україні, але загрозою ядерного інциденту на Запорізькій АЕС, про що вже абсолютно вголос попереджують російські чиновники, які навіть кажуть, що такий інцидент змінить весь світ. Ну і, звичайно, звинувачують вони в цьому інциденті саме Україну. Але питання ж не в тому, хто кого звинувачує, а питання в тому, хто що планує. Ну і оці путінські бажання ми бачимо. А бажання припинити війну, бажання вивести свої агресивні сили з української території, бажання погодитися із правом України на існування на своїх землях, зафіксованих в рамках міжнародного права і визнаних самою Російською Федерацією, такого бажання ми не спостерігаємо. І є досить важливим, щоб Сполучені Штати і інші союзники України адекватно реагували на справжні мотиви і бажання російського президента. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!